Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.
ПТАШКА з Азовсталі офіційно приєднується до ЗСУ та робить несподіване звернення до президента Зеленського. Що вона сказала, почуєте за хвилину. А також про історію пташки, втрату коханого та полон уже у сюжеті.
Щаслива, що він з'явився в моєму житті і показав мені, як потрібно кохати, показав мені, яким повинен бути той чоловік, який мене заслуговує.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Парамедикиня Катерина Поліщук із Тернопільщини, яка з 2021 року служила в добровольчому батальйоні «Госпітальєри» та у 2022-му пережила полон російських окупантів, тепер офіційно приєдналась до лав Збройних сил України. Зробила вона це як публічну відповідь на нещодавнє звернення президента Володимира Зеленського, який того ж дня закликав українців до єдності в складний період війни. Про це Катерина Поліщук повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Як зазначає парамедикиня, після 4,5 років служби добровольцем вона тепер офіційно приєднується до Збройних сил України.
Як то мамині черешеньки 30-40 років, я думаю, все-таки більше їм потрібно йти воювати, ніж цим дітям по 18 років, які тільки очі продирають на життя. Ці діти повинні зараз вчитися, вони повинні готуватися до наступної війни.
Вперше одягнула піксель у вересні 2025-го. Я офіційно стала частинкою Збройних сил України. Пишаюсь, поважаю та шаную. Якщо цікаво, яким був шлях від рішення підписати контракт до бойових, а він довгий і цікавий, зроблю для вас серію відео про це. Багато знімала про підписання контракту та контракт, військову лікарняну комісію, базову військову підготовку. Ношу тільки ту форму і шеврони, які маю право. Всі 4,5 роки так роблю.
Люди повинні розуміти, що або ми зараз, сьогодні всі дружненько зберемося, візьмемо свої в кулак і прийдемо на фронт, зробимо максимум, щоб зупинити цю війну, або ми будемо воювати далі, але ми будемо воювати далі під російським прапором, з Польщею і туди, туди далі.
Я готова до зими. Це єдине, що я можу відповісти на заяву президента.
А Росія не спиняється воювати. Росія, як з самого свого створення, їм аби знищити те, що живе краще за них. Ми все одно будемо воювати, у нас немає вибору. Але або ми будемо воювати з Росією за свою країну, або ми будемо підтримувати свою армію, або ми будемо годувати свою армію, або ми будемо годувати чужу.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Нагадаю, Катерина Поліщук народилась в селі Соснівці на Тернопільщині. У 2020-му вона завершила навчання у Тернопільському мистецькому коледжі імені Соломії Крушельницької, де опанувала гру на бандурі та мріяла про виступи на великих сценах. У мирному житті Катерина писала поезію та грала в театрі. Вона була акторкою вистави «Розлучені теж сміються», поставленої в Тернопільському народному драматичному театрі «Студія Сузір'я». Катерина також захоплювалась мотоциклами і певний час працювала у Київській мотошколі. Навесні 2021-го вона завершила курс із домедичної допомоги, після чого стала парамедикиною батальйону «Госпітальєри» та вирушила на Луганщину в зону АТО. Повномасштабна війна застала Катерину в Маріуполі, де вона рятувала поранених під час російських обстрілів. Коли ж сама зазнала травми, її доправили до шпиталю, який згодом був знищений російською бомбою. Після цього Катерині довелось переміститись на завод «Азовсталь».
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
За кілька днів там я почала працювати як парамедик і медсестра, тому що у мене була паралізована рука і я не могла поїхати на передову.
Ми нікому не розповідали, що ми зустрічаємося з позицій саме, знало керівництво, знали там, Ярослав всім ходив і розказував, що він дуже любить пташку, я не знаю, він мені цього ніколи не говорив.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою на
Що тут залишилося?
Під час боїв за Маріуполь Катерина Пташка втратила свого коханого 26-річного морпіха 36-ї бригади Ярослава Христюка з Вінниччини, а також близького друга Віталія Бердюгіна.
Я дуже щаслива, що він з'явився в моєму житті і показав мені, як потрібно кохати, показав мені, яким повинен бути той чоловік, який мене заслуговує. І він кохав мене тою мовою кохання, яка мені потрібна.
Війна дала мені тебе, а ти показав мені, що таке справжнє кохання, вірність, побратимство, що таке бути справжнім воїном, напарником і другом. Ти навчив мене бути вірною своїй війні, а вона тебе у мене забрала. Із неба ти навчив мене бути сильною, непохитною, незламною, вже нічим сталевою. Ти не любив, коли я плачу, опускаю руки, і я не плачу. Я борюся за двох під твоїм захистом.
Ми не встигли одружитися, ну я так завжди кажу, що це насправді та людина, якої ну неможливо, ну ніхто не зобов'язаний ним бути і ніхто не може крім нього бути ним. Він завжди витягував своїх, так він, власне, і загинув. От це були 2 дні, коли я померла. Завжди кажу, що я не вернулася з Маріуполя. Катя померла в Маріуполі, вернулася пташка.
Ще минулого року Катерина опублікувала у своїх соцмережах його фотографію та вшанувала пам'ять полеглого воїна та привітала його з днем народження.
Обіймаючи телефон з цією єдиною твоєю фотографією на екрані блокування, я засинала щоночі, стікаючи кров'ю та прощаючись з життям у Маріуполі, що стікав кров'ю не менше мого тіла і серця. Ненавиділа всіх, хто казав: молода ще, знайдеш іншого. Ненавиджу досі, порівнюю всіх з тобою і втікаю. Ти найкращий, ти зі мною. Ти – це я. Єдиний сенс, окрім боротьби. Дякую, що дав можливість попрощатись. Дякую, що допомагав і давав все, про що просила. Дякую, що звільнив і врятував. Дякую, що ти був, є і будеш найніжнішим теплом та найнадійнішою опорою, вірою та силою. Ти зробив мене мною. Я кохаю тебе по-справжньому, додала Катерина.
Зараз він тече під моїми венами і змушує моє серце битися кожного дня і не зупинятися. Кожна людина, яка була мені дуже дорога і, на жаль, пішла, а я тепер мушу битися і за неї теж. Тому, можливо, я вже дуже давно здалася, але вони точно ні.
Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ.
А, та-та.
Ну, типу, як і Маріуполь, Україна.
Да.
Це назавжди. Все буде добре, все буде Україна. З'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Її пісні, записані в окупованому Маріуполі, почули в усьому світі. Катерина залишалася на Азовсталі до останнього і 19 травня 2022 року разом з іншими оборонцями заводу виконувала наказ президента Зеленського, а саме вийшла з заводу. Після цього вони були захоплені росіянами в полон.
Ну, я вважаю, що я максимально корисна медиком. Не пішла там, не знаю, кухарем, тому що я погано готую. Я не пішла там, стрільцем, я не пішла кулеметником чи там артилеристом. Я вважаю, що найбільш користі я принесла би медиком. Маріуполь просто мені повністю показав, а полон ще допоказав, з ким ми воюємо.
Якщо уявляти собі 9 кругів пекла, то це, мабуть, був останній.
Росіяни в полоні роблять все для того, щоб українці вважали, що про них забули.
У полоні росіяни намагались звинуватити Катерину в тому, що вона снайперка Азову, а легенда про парамедика лише прикриття. На численних допитах вона наголошувала, якби мала можливість щось змінити, все одно поїхала б захищати Маріуполь. У полоні були допити, знущання, приниження, багато фото, де я роздягнена, одягнена з усіх сторін, фото всіх шрамів, налаштування проти мене інших полонених, маніпуляції та інтерв'ю. Пташка перебувала в колонії в Оленівці на окупованій Донеччині. Її звільнили 21 вересня 2022 року під час одного з перших великих обмінів полоненими. Мене звільнили через 4 місяці й один день. Для мене це зіграло непоправну роль, важливі наслідки для здоров'я, ПТСР, затяжна депресія, соціофобія та наразі повна ізоляція від спілкування з людьми.
І полон був 4 місяці і один день, і
Для мене це було дуже складно і залишило слід на все моє життя. І мені, правда, дуже болісно від того, що багато моїх побратимів і посестер змушені там бути навіть на один день, а 3 роки це дуже страшно.
Після полону Катерина Поліщук не завершила військову службу. У березні 2024-го вона приєдналась до 59-ї окремої мотопіхотної бригади та брала участь у боях на Авдіївському напрямку. Проте в червні того ж року дівчина повідомила про необхідність припинити службу в бригаді. Водночас після полону вона активно займалась громадською діяльністю, а також благодійними та дипломатичними ініціативами.
Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?